Серед безлічі хвороб, які ввійшли з людством у двадцять перше століття, найстрашнішою та наймасовішою є СНІД. першого грудня на цілій планеті говорять про глобальну епідемію, яка несе загрозу існуванню людства. Різноманітні події відбуваються цього дня з метою привернення громадськості до жахливої хвороби. Зокрема, у Коломиї проходила акція під керівництвом Молодіжної міської ради під гаслом «Молодь проти СНІДу», до якої долучилися студенти вищих навчальних закладів міста. Свою лепту в організацію дійства вніс і міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ці акції проводяться центрами соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді по всій Україні. Наша область теж не виняток, і ми постійно такі акції проводимо. Ми проводимо їх з метою привернути увагу громадськості до проблем, які є у нашому суспільстві, в нашому місті. І, очевидно, ця проблема не є остання, як ви знаєте, того що процент захворюваності росте, виявлення теж зростає. У нас в місті є лабораторії, є кабінет довіра, є центр соціально-педагогічної допомоги таким категоріям людей. При центрі працює служба соціально-профілактичної роботи. І люди повинні знати, що це є. І не всі читають пресу, не всі дивляться телебачення. А коли ми виходимо на вулицю, залишаємо людям пам'ятку, а в пам'ятці є чітко написано наші координати, служби, куди можна звернутися. І таким чином люди отримують більше інформації про дану проблему.
Ми приймали участь вже в таких акціях, як «Моя адреса – здорова нація». Там ми говорили про здоровий спосіб життя, про торгівлю людьми. Ми були проти насилля, закликали всіх інших жінок, які потерпають, і жінок, і дітей, і старших, які потерпають від насилля, звертатися до нашого центру.
Ми вирішили дізнатися, чи молодь міста володіє вичерпною інформацією про ВІЛ/СНІД, а також шляхи зараження та передачі інфекцій.
СНІД – це є проблема в сучасному світі, і потрібно е, застерігатися цьому, бо це така хвороба, яка, ем, ну, від якої помирає дуже багато людей.
Я думаю, що це СНІД – це дуже є велика проблема е, навколишнього, ну, з- життя. Її треба вирішувати, бо якщо, ну, е, це не зробити, тоді дуже народу, ну, багато помре від цього, що так, як, якщо не, не захиститися.
Ну, просто бути дуже уважним. Не, не, просто не, не вживати наркотики, оберігатися.
Як бачимо, молодь Коломиї не зовсім проінформована у цьому питанні. Можливо, організаціям, вчителям та батькам варто звернути більше уваги на вивчення цього питання. Адже кожні десять секунд від СНІДу помирає одна людина, і кожні чотирнадцять секунд одна дитина стає сиротою внаслідок цієї хвороби. перше грудня – це один день на рік, але варто пам'ятати про загрозу цієї хвороби кожного дня задля себе та дітей, сучасників та майбутнього.